Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP, з вами я, Віктор, і ви дивитесь дев'ятий випуск Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Це коротка вижимка з того, що було, що буде, що не можна пропускати і чого б краще не ставалося. В цьому випуску ви дізнаєтесь, який зв'язок між біткоїном і Ferrari, до якого класу активів можна віднести біткоін, must-have активності та апдейти по сейлам. Також ми розповімо, в кого з українців найбільше біткоїнів. До речі, це відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Посилання знаходиться в описі, переходь та підписуйся. А перед початком цього відео я хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки, писати коментарі та натиснули дзвіночок, щоб не пропустити вихід наших нових відео. Тож, поїхали! Ferrari почне приймати криптовалюту за свої автомобілі. На минулому тижні компанія заявила, що спочатку покупку за цифрові активи можна буде зробити лише в Америці, але згодом ця функція стане доступною і в Європі. З'явилися чутки, що після Ferrari Tesla також прийме біткоін як оплату за свої автомобілі. Що тут сказати, готується до криптонів на бичці. Користувач помилково обміняв 131 350 USDR на 0 доларів. Невідомий користувач випадково обміняв 131 350 стейблкоїнів Real USD на 0 доларів. Невдала угода сталася після того, як стейблкоін втратив прив'язку до долара. Як виявилося пізніше, невідомий користувач скористався агрегатором OceanSwap, щоб обміняти 131 350 USDR на USDC. У результаті він отримав менше ніж 1 сота одного цента і заплатив комісію у розмірі 25 центів у токенах BNB. Це, виходить, він заплатив комісію, яка перевищила його надходження у 2,5 тисячі разів. Ніфіра собі. Не виключено, що через падіння курсу USDR користувач почав в паніці продавати його і допустився помилки. USDR торгується на 50% менше від ціни 1 долара. Який висновок? Навіть якщо ви втратили половину всіх своїх грошей, не втрачайте голову, тому що можете втратити все. Alameda Research втратила 190 мільйонів доларів через проблеми з кібербезпекою. Ну, в нас сьогодні всі новини про втрати.
Клас. Ну, шикарно. Екс-співробітник компанії Адітья Барадваж заявив, що у 2021 році компанія Alameda Research загалом втратила приблизно 190 мільйонів доларів через нехтування правилами кібербезпеки. Було декілька різних інцидентів, наприклад, в одному з них співробітник компанії Alameda Research випадково перейшов за фішинговим посиланням. Підсумку чого компанія втратила близько 100 мільйонів доларів. Самий дорогий клік в його житті, походу, був. Вау! Знову ж таки, нагадуємо вам про кібербезпеку, про яку ми вже стільки говорили. Не будьте як Alameda Research, не попадайтесь на фішинг. До якого класу активів можна віднести біткоін? CoinShares опублікували звіт про те, до якого класу активів можна віднести біткоін та яка його частка має бути в вашому портфелі. Лінк на звіт ми залишимо в описі під цим відео, але якщо коротко, то біткоін не підходить ні під один з існуючих класів активів, а являє собою щось цілком унікальне. А в портфелі має бути приблизно 4% саме в біткоїні. Тому якщо у вас одна альта, то ви не так далеко від істини. Минулого тижня було проведено 12 раундів фінансування, в результаті яких було зібрано загалом 66 мільйонів доларів. Детальніше про ці проекти ви знайдете в нашому криптожурналі. Scroll Mainnet. Дочекалися виходу в мейн ще одного Tier 1 проекту, в якому ми з радістю, але це не точно, будемо палити ефір. Офіційного анонсу ще не було, але кому він треба, правильно? Правильно. Команда DoubleTop підготувала для вас гайд, в якому ви знайдете, як додати мережу, які мости, свапалки та лендинги вже можна використовувати. Як завжди, гайд знаходиться в описі під цим відео. В минулих випусках ми вам вже розповідали про sale Gem Drop. Отож, якщо вам вдалося прийняти участь, а це було не так складно, необхідно було купити NFT, а на занос в нас було повно часу, там декілька хвилин точно, то очікуємо лістинг вже в цю середу і слідкуємо за соцмережами проекту, щоб не пропустити можливість злити наші токени. Також, якщо ви приймали участь у Joju, то нагадуємо, що лістинг вже завтра. І діліться в коментарях, чи приймали ви участь в цих сейлах. А тепер перейдемо до коротенького цікавого криптофакту. Хто з українців очолив рейтинг за кількістю біткоїнів? За версією Forbes, першу сходинку посідає екс-голова Одеської міської ради Дмитро Палпатін.
У нього 7711 біткоїнів.
Сколько?
На даний момент це приблизно 215 мільйонів доларів.
Да ты шо, охуел, блядь?
Трейдер, професійний трейдер наторгував. Я можу помилятись, мені так здається, що він наторгував. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Цей випуск підготовлено на базі нашого щотижневого криптожурналу від DOUBLETOP. Отож, якщо хочеш бути в курсі всіх актуальних криптоновин та отримувати альфу раніше за інших, обов'язково переходь за посиланням під цим відео та підписуйся. Ну і звичайно, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і обов'язково пишіть в коментарях свої запитання, побажання та пропозиції. Ми працюємо для вас. Ваш DoubleTop.